Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. І в сьогоднішньому відео буде такий коротенький обзор моїх світерочків. Деякі підписники мене ну, питали, просили зробити майстер-клас на цей світерочок. Зараз я буду показувати. І я його нарешті зробила. Він в мене є на, на відео, але майстер-клас буде платний. Ціна буде адекватна, доступна. Просто хочеться, знаєте, за свою працю отримувати якісь, ну, бали, хоч мінімальні. Це такий стимул свого роду для того, щоб ну, лишній раз включити камеру, так, і щось зробити, записати. Хто шукав модельку саме такого світерочка, запрошую. Можете писати мені в особисте, буду вам надсилати майстер-клас. Можна зробити вишивки. Ось у мене так нав'язано, бачите? В різних кольорах. У мене, до речі, їх за кордоном покупають. Уже, мабуть, штук п'ять відправила за кордон. Ну і наші дівчата теж полюбляють. Тут фішка цього світерочка в тому, що бокова застібка. Можна гарно одягати дитинку, вона не заважає, не тисне ніде. Ось вушка так виглядають. Можна котика зробити, можна ведмедика. Зараз покажу, як ведмедик виглядає у мене. Ось такий зелений є. Тут ще вушок. Не хватило ниток, буде без вушок. Може, докуплю нитки, зв'яжу. Ну, мені здається, і так нормально теж піде. І так, може, такому вушка і не потрібні. Такий колір. Коричневий. Тут нічого не вишила. Думаю, може, хтось замовить такий саме такий колір і захоче якусь свою вишивку додати. Ну, допустим, скаже, я хочу там чи котика, чи ведмедика. А оцей світерочок у мене є. Ось на нього я робила майстер-клас. Саме на цей світерочок. Ну, ось так виглядає. І ось такий, це меріно сто відсотків, саме оцей колір. Такий м'ягенький, приємний. Теж щось вишью, не знаю ще що. Може, ведмедика, скоріше всього. Починаю в'язати його з горловинки, росточок, регланчик, ну а далі всі розрахунки. В майстер-класі розрахунки на вік шість-дев'ять місяців.
Так що буду вам вдячна за підписку, за перегляди, за коментарі. Залишайтеся зі мною, підтримуйте мій канал і будемо в'язати разом. Може, хтось хоче якийсь майстер-клас по якійсь конкретній кофтинці, комбінезончику, пишіть. Буду думати, як це реалізувати в життя. Все, до нових зустрічей!